У Кривому Розі цими вихідними відбувся ще один етап Veterans Family Games. Програма ігор охоплює сімнадцять видів спорту і триває протягом усього року кожні два тижні. Цього разу змагалися у пауерліфтингу. Учасники змагань – це військові, ветерани, члени їхніх родин і діти. За перемогу боролись більше шістдесяти учасників у кількох категоріях із різною вагою штанги, а саме чоловіки шістдесят кілограмів, жінки тридцять кілограмів та діти двадцять кілограмів. Ігор, діючий військовослужбовець, вже більше десяти років займається спортом, тож вирішив взяти участь у змаганнях із пауерліфтингу.
Ну, дивіться, для мене особисто не то, що там підтримувати, а для хлопців, які після поранень, да, втратили там кінцівки, там внутрішні органи пошкоджені, це дуже допомагає, тому що вони, е, ну як, як так правильно сказати, комусь потрібні. Е, Я як би здоровий хлопець, да, діючий військовий, дуже багато хлопців вже не діючих військових, але вони інваліди, і для них це в першу чергу потрібно.
Пауерліфтинг – це силовий спорт, що складається з трьох вправ – присід, жим лежачи та тяга. На змаганнях учасники демонстрували саме жим – базову вправу у програмах адаптації. Взагалі, заняття пауерліфтингом допомагає розвивати м'язи, покращує обмін речовин і знижує рівень стресу. Це особливо важливо для людей, які пережили важкі психологічні навантаження.
Сьогодні ми змагаємося в надпотужному виді спорту пауерліфтинг. Це один з моїх улюблених видів спорту. Тому я всім бажаю успіху, удачі спортивної. І головне, пам'ятайте, ми тут не заради перемоги один над одним, ми заради спілкування і підтримки. Дякую всім, слава Україні!
У цьогорічній програмі ветеранських ігор як індивідуальні, так і командні види спорту. Для військових та їхніх родин ці заходи стали частиною психологічного відновлення. Крім того, учасники, які посіли перші місця, отримують грошову нагороду п'ять тисяч гривень, за друге місце – три тисячі гривень та за третє – одну тисячу гривень.
Проводимо сьогодні черговий етап наших ветеранських ігор Veterans Family Games, в якому приймають участь ветерани, учасники бойових дій, родини, діти. В цьому році, нагадую, у нас двадцять п'ять змагань кожні два тижні по сімнадцяти видам спорту. Сьогодні пауерліфтинг, це штангу будуть жати. Ну, дуже цікаво. Яка головна мета? Головна мета – це реабілітація. Психологічна, емоційна, фізична, спілкування з друзями. І це у нас вже така дуже-дуже добра, гарна традиція.
Серед учасників було дванадцять жінок та тринадцять дітей. Всі вони показали гарний результат. Найсильнішими серед чоловіків стали Олександр Пискун, Валерій Катькін, Геннадій Кнуренко, Олексій Кравець та Олександр Слишко. Серед жінок перше місце посіла Ірина Желязкова. Серед дітей перемога у Артема Маркіна та Елеонори Князєвої. Вітаємо переможців та бажаємо всім учасникам подальших спортивних звершень. Аліна Сіднікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.